Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати Murder Mystery два. Сьогодні у нас буде челендж, якщо я виграю, кусаю печеньку. Можливо, десь хтось бачив на ютубі такий тренд. Так от, я бачила цей тренд, тому я хочу його зняти, але я бачила там, де, наприклад, якщо я умру, їм щось, а я буду, якщо я виграю, їм, бо тому що ви зараз подумаєте, блін, ти зараз будеш спеціально вмирати і їсти це смачне печенько. Тому я спеціально придумала ось так і ще більше ніде не бачила. Тому якщо берете ідею, то обов'язково відмічайте мене. До речі, хто не замітив, у мене в скіні є теж печенька. Вот. Також не забувайте сідати позручніше, брати з собою різні солодощі, чайочок, ну і всім приємного перегляду. Let's go! І так, ми невинний, давайте підемо десь сядемо, не знаю, заховаємося і будемо, коротше, розпаковувати нашу печеньку, вот. І та, я забула вам показати, як вона виглядає. Ось так от вона виглядає. До речі, це мені печеньку подарила на день народження моя подружка Віта, можливо, ви вже її знаєте на каналі, я багато з нею знімала відео. Це означає, якщо чотирнадцятого березня в мене було день народження, значить я дуже довго чекала цього відео, щоб його зняти і з'їсти цю печеньку, тому зараз будемо розкривати, вот. А це докази, що вона у мене є, щоб ви не подумали, що там якась інша печенька, вот. І так, ми вже розкрили, і ось так от вона всередині виглядає, ну, вся розова, вот. І так, а, ага, так, ми підібрали, ой, пістолет, да, вот. О, боже мій, ви це бачили, тупо? Я чуть ли не попала на мардера, він мене чуть не вбив, це капець. Так, я надіюсь, я виграю, бо тому що я тут трошечки м, промазую. Так, плюс людина, оцей, коротше, самоліт, він мені так мішає ужасно, тупо, я просто не можу, капець як мішає. О, все, ми виграли. Трохи залагало чомусь, але сюди ми виграли. І, да, це круто. Коротше, і так, ми виграли, зараз будемо їсти. Так. Так, коротше, ми виграли і зараз будемо їсти ось цю прекрасну печеньку. Вона доволі дуже-дуже м'яка. І не чути ті хрусти, я не знаю, як вам. Але вона дуже м'яка і дуже смачна, і дуже пахне якоюсь клубнікою, я не знаю. <laughs> Коротше, ставлю лайк. Коротше, це другий раунд. У мене тут а, я стала шерифом, ну, вот, і да. Я тут а, а, хочу виграти оцю дівчинку, але не можу її вистрільнути, як ви бачите, тому, да, отак. І так, у нас час закінчився, но зато ми виграли, да, тому це все до- теж рахується, вот.
Так, ми виграли і їмо, коротше, далі печеньку, коротше, їмо.
Коротше, все, ставлю лайк, пішли далі грати.
Так, я стала шерифом, я це, звісно, як завжди не зазняла. Ось такий от, от шерік, я ще топчик. Коротше, йдемо мочити мардера. Так, поки я ускоряла, я тут замітила, тут ось ця от дівчинка-убивця, давайте їм... Угу, ми програли, супер. Ото ми замочили туп, топ. Коротше, ви б знали, яка я рада, но мені попався шериф. Я надіюсь, в цьому я раунді виграю нормально. Тому що я вже не знаю, я програвала багато мільйони раз. Це капець якийсь. Um, да. Тому зараз будемо шукати, дивитися, хто там murder у нас. Ось у нас прекрасний, коротше, murder, я його просто тупо, я не можу попасти, тупо, і все. От він тако стоїть, я могла попасти, і я їх завжди промазую. Супер. Да, а, а як він попав у мене? М, ну ок. І так, хто ми? Угу. Ага, enjoy. Окей, тут до мене ще підписниця зайшла. Якщо ти дивишся це відео, передаю тобі великий, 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 превеликий привіт. Коротше, як ви бачите, мою підписницю вбили, це обідненько трохи, і цей хлопчик просто ужасний кемпер, просто ненавижу таких, тому зараз будемо якось пробувати забрати в нього пест. І так, давайте заберемо, ну давайте, е, так, угу, вбив, супер. І... Ура, я murder. Я думаю, я прям вообще точно виграю, ну, типа, цей раунд, ну, ну це без слів. Ну, якщо я програю, це такий буде стид позор, ну, типа, да, вообще. Ну, але я не буду дуже джамперити і так далі, ну, бо тому що це погано, і я не джамперу, запам'ятайте це, от. Короче, б'ємо цю першу людину, далі, ну, давайте ось цю людину б'ємо. А, да, і це трохи буде довго, тому я ускорю. І так, давайте, боже, я її не можу просто тупо вбити, капі... Ок, окей, просто, м, да, ще топ. Це якийсь там раунд, який раунд я не пам'ятаю, хто рахував, можете написати в коментарях, мені дуже буде приємно читати ваші коментарі. Там, коротше, murder когось повбивав, зараз будемо дивитись кого. Ой, боже, я застрягла, так мене трохи бісить, капець. Ага, там, коротше, той murder, він кемперець, да. І я хотіла попробувати взяти п'ять. І що, я взяла і мене вбили. Супер.
Я не знаю, я, напевно, не вообще не, ніколи не з'їм цю печеньку. Ну, коротше, ой, боже мій, знову застрягла. Зараз будемо дивитись, там, коротше, вже мардер когось там кикнув, покикали, <laughs> да. Вот, дуже багато трупіків, і зараз будемо дивитись, де мардер, і... Да, а, вот він, угу, окей. Так, я вже дуже довго чекаю, там вроді мардера немає, так, заходить. О, боже мій! Угу, супер. Там, коротше, хлопчик багато кого повбивав. А, вот, ви, ну, я думаю, ви бачили. Ой, боже мій, він мене чуть не вбив, це капець якийсь. А, так от, і він мене не може вбити, ну, це, звісно, ясно, що файно. А, вот, і, да, вот так от. Але я чомусь не знаю, де пес, де він, о, да, тому от. А, все, коротше, шериф вистрілив, і ми виграли цю катку.
Так, їмо якийсь там вже раз печеньку. <laughs> Печеньку, я не знаю, вам це, напевно, не дуже чути, як я їм, ну, не знаю, коротше, вот. А ми пішли далі проходити.
І так, як ви бачите, я стала вбивцею, тому зараз будемо всіх мочити і всіх будемо зараз вбивати. І це я все буду в ускореному вигляді, і от, бо я думаю, вам не буде дуже інтересно.
П'ята.
І так, лишилася моя підписниця, все, я виграла цей раунд, це дуже-дуже-дуже-дуже круто.
Печеньку беремо. Беремо, коротше, печення.
І так, я вже їла печеньку, і цей раунд вже закінчився. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мене, якщо ви ще не підписані, поставте колокольчик, щоб не пропускати мої всі нові відео. Також не забувайте підписатись на мої всі соцсеті, будуть ссылочки в описанні. Та підписуйтесь в Роблоксі в мою групу, будемо разом грати з вами. І всім пока!